Вітаємо! До вашої уваги віртуальна виставка «Гетьмани України», яку присвячено Дню українського козацтва та Дню захисників і захисниць України. Даний проект є спільною роботою криворізького колекціонера, головного редактора історико-краєзнавчого альманаху «Колекціонер Кривбаса» Віктора Петренка та історико-краєзнавчого музею міста Кривого Рогу. Ідея такої виставки з'явилась давно. Спочатку ми хотіли зробити її як експозицію в музеї, але війна внесла свої корективи в наші плани. Подана до огляду колекція наповнювалась і складалась в єдину картину протягом року і нараховує більше 102 одиниць. Пошуки тривають. Віртуальна експозиція містить пам'ятні ювілейні монети, поштові конверти з штемпелями, друковані видання, поштові марки, грошові банкноти, листівку. Наша виставка може зацікавити колекціонерів, поціновувачів історії українських земель та всіх, кому не байдуже до минулого України. Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» з 1995 по 2013 роки видало серію поштових марок «Гетьмани України». Цю мистецьку місію виконав художник Юрій Логвин. Національний банк України уже багато років випускають монети, присвячені історії нашої держави. Отже, гетьман. Слово, яке здатне викликати чимало асоціацій практично у кожного українця. Асоціацій героїчних – гетьманська слава, іронічних – до булави треба голови, зрештою самоіронічних – де два українці, там три гетьмани. Слово буквально просякнуте історією і водночас якоюсь бадьорою, невмирущою енергетикою. Понад 200 років в Україні володарювали 66 гетьманів. Першим був Дмитро Вишневецький, оспіваний у думах як Байда. Останнім – Кирило Розумовський, граф та генерал-фельдмаршал Російської імперії. До 1648 року в назву гетьман вкладалося поняття найвищого військового керівника козацтва, пізніше – державотворець і правитель. Серед українських гетьманів є чимало видатних непересічних особистостей. Їх постаті залишили помітний слід в історії нашої держави. Ось деякі з них.
Дмитро Байда-Вишневецький, перший гетьман, прагнув звільнити південні українські степи від панування ханських орд, знищити турецькі фортеці в пониззях Дніпра, а згодом і оволодіти Чорноморським узбережжям. У середині XVI століття він збудував замок-фортецю на Малій Хортиці, звідки ходив у походи проти татар і на турецькі фортеці. Гетьман Петро Конашкевич-Сагайдачний, організатор успішних походів запорозьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства. Під його проводом козацтво оформилося в могутню військову силу, запанувало на Чорному морі. Він очолив національно-визвольну війну проти найбільшої держави тогочасного світу – Султанської Туреччини та її васала Кримського ханства. Увів козацтво в європейський історичний процес. Гетьмани були носіями ідеї незалежної, самостійної української держави. Втіленню цієї ідеї в дійсність вони присвятили все своє життя, поставивши за мету попередньо вибороти звільнення українського народу від панування чужинців. Діяти їм доводилось у найскладніших, найтяжчих, іноді найтрагічніших для України історичних умовах. Такі великі держави, як Польща, Османська імперія, Кримське ханство, Московія, домагалися повного загарбання України, вели між собою війни за оволодіння її землями. Українська гетьманська держава за 116 років свого існування з 1648 до 1764 налічувала 17 гетьманів. Одним з найвидатніших був гетьман Богдан Зиновій Михайлович Хмельницький. Саме під його проводом український народ повалив польське панування в Україні. Богдан Хмельницький був творцем, будівничим і найвищою владою української гетьманської держави. Він забезпечив Україні незалежність і самостійність, налагодив численні міжнародні зв'язки, укладав вигідні політичні союзи. Гетьманство Хмельницького зумовило перелом у суспільно-політичному житті Європи, на терені якої з'явилась, хоч і ненадовго, суверенна Україна з усіма атрибутами політичної та економічної влади. Були визначені кордони української держави у межах давніх українських земель. В останні роки життя Богдан Хмельницький мав намір відійти від союзу з Москвою, котра порушувала україно-російський договір, наступала на права та вольності України.
Гетьман Іван Виговський був наступником Богдана Хмельницького і намагався продовжити його справу. Протидіючи наступові Москви на Україну, Виговський завдав нищівної поразки 100-тисячній царській армії. Однак Гадяцька угода з Польщею у 1658 році призвела до народного повстання проти Виговського. Хоч її і було укладено на основі Федеративного союзу, який надавав Україні внутрішньої самостійності. Союз із державою, довготривале панування якої в Україні було кілька років тому повалено, вважався неможливим. Гетьман Юрій Гедеон Венжик Богданович Хмельницький, молодший син Богдана Хмельницького. На посаді гетьмана прагнув продовжити справу батька, шукаючи союзника, який гарантував би цілісність і незалежність України. 27 жовтня 1659 року він пішов на укладення нового Переяславського договору з Росією, який істотно обмежував суверенітет української держави. Після низки невдач у внутрішній і зовнішній політиці Юрій Хмельницький зрікся булави у 1663 році. Державна територія України тоді поділилася на правобережну та лівобережну. Павло Іванович Моршковський-Тетеря був у складі українського посольства в Москві у березні 1654 року, яке працювало над оформленням Переяславської угоди. Коли став гетьманом, проводив політику на відрив України від Московії. Павло Тетеря прагнув відновити престиж гетьманської влади, не загравав ні зі старшиною, ні з козацькими низами. Намагався об'єднати Україну в межах однієї держави – Речі Посполитої. Відстоював поновлення союзу з Кримським ханством, шукав шляхів порозуміння з Московією. Іван Мартинович Брюховецький був обраний гетьманом у 1663 році на Чорній Раді під Ніжином, як ставленик Запорозької Січі. Головних військових успіхів домігся в 1665 році, коли козаки разом з російськими військами взяли Корсунь, а потім розбили польське військо неподалік від Білої Церкви. Гетьман Петро Дорофійович Дорошенко поклав за мету відновити українську державу, подолати руїну, котра була наслідком Андрусівського перемир'я 1667 року, за яким до Польщі відійшла правобережна Україна. Разом із Іваном Сірком Дорошенко очолив народне повстання і на деякий час об'єднав розірвані частини України. Водночас для протидії Польщі та Москві Дорошенко вимушений був погодитися на васальну залежність від турецького султана з умовою невтручання останнього в справи України. Але султан спустошував і руйнував правобережну Україну, знищував її населення. Народ, який раніше вітав Дорошенка як визволителя, відвернувся від нього.
Гетьман Дем'ян Гнатович Многогрішний вів переговори про перехід лівобережжя під протекцію турків, обстоював справжню автономію України, виступав за сильну одноособову владу. Гетьман Михайло Степанович Ханенко, мріючи стати гетьманом правобережжя, шукав підтримки у польського уряду. Польська сторона пристала на згоду з Ханенком, який йшов на всілякі поступки. За сприяння Ханенка польська шляхта намагалася підкорити собі правобережну Україну. За гетьманування Івана Самійловича Самойловича значною мірою відродилося господарство на лівобережній Україні. Відновилась торгівля з Західною Європою, Москвою, Доном, Кавказом. Зазнало відродження і культурне життя, яке занепало в умовах руїни. Було збудовано багато церков, монастирів тощо. Гетьман Іван Степанович Мазепа вільно володів багатьма мовами: польською та російською, італійською, німецькою, французькою, татарською, знав латину. У його резиденції в Батурині було зібрано величезну бібліотеку, колекцію зброї та картин. Він купив Пересопницьке Євангеліє, яке згодом подарував Переяславському кафедральному собору. Іван Мазепа намагався зробити з України європейську державу, підняти і зміцнити значення і престиж гетьманської влади, яка за десятиріччя руїни зазнала страшної девальвації. Жодний із гетьманів не зробив так багато, як Мазепа для розвитку культури та духовності українського народу. Спроба цього гетьмана вирвати Україну з-під московського ярма, реалізувати велику ідею незалежної самостійної української держави зазнала краху. Після переходу Мазепи на бік шведів головою Гетьманщини з волі московського царя Петра І був призначений Іван Ілліч Скоропадський. Він безуспішно намагався протистояти московським планам ліквідації козацької автономії. Гетьману Пилипу Орлику довелося діяти в еміграції за межами України. Він доклав багато зусиль, щоб включити питання визволення України в європейський політичний процес, організувати коаліції європейських держав проти завойовницької політики Російської імперії. Пилип Орлик є автором першої української конституції. Згідно неї, Україна з обох боків Дніпра має бути на вічні часи вільною від чужого панування. Конституцією було передбачено заходи, які обмежували владу гетьмана, запобігали утворенню монархії. Генеральна рада мала бути парламентом, Генеральний суд – незалежним від гетьмана. Кілька статей присвячувалися Запорізькій Січі. Державною релігією оголошувалося православ'я. Київська митрополія мала вийти з підпорядкування московського патріарха.
Гетьман Павло Леонтійович Полуботок згуртував навколо себе старшинську опозицію, розпочав судову реформу, розгорнув боротьбу з хабарництвом, наполягав обрати нового гетьмана. Під час Північної війни виступив на боці Петра І, але був заарештований за прохання ліквідації малоросійської колегії та відновлення козацьких прав і вольностей. Помер в казематах на території Петропавловської фортеці. Гетьман Данило Павлович Апостол – видатний воєначальник. Брав участь у багатьох походах проти турок і татар наприкінці XVII століття, Першому Азовському поході, Північній війні. Намагався відстоювати права старшини, домігся відновлення виборного управління, військового скарбу і суду, заборонених Петром І. Гетьманові вдалося тимчасово пригальмувати процес перетворення Гетьманщини на адміністративну одиницю Російської імперії, отримати на деякий час залишки автономії України. Гетьман Кирило Григорович Розумовський прагнув зробити гетьманську владу спадковою і повернути старшині втрачені вольності. Добився того, що відносинами Росії з Україною займалися в колегії закордонних справ. Під владу гетьмана повернуто Київ і Запоріжжя. З України виведено російські військові підрозділи. Символом державної влади в українській козацькій державі військо Запорізьке, що постало на політичній мапі світу в 1648 році, також були військові клейноди. Вони належали державі та їх вручали обраній на відповідну посаду старшині. До клейнод належали корогва, тобто прапор, булава, бунчук, печатка, герб, комишина, духові труби, каламар, це чорнильниця, мідні котли, литаври і гармати. Національний банк України у 2021 році ввів в обіг набір пам'ятних монет «Козацькі клейноди». Ці монети мають форму ромба і номіналу 10 гривень. Їх присвячено атрибутам влади, козацьким клейнодам, як пам'ять про героїчну добу нашої історії, що для українського народу є невичерпним джерелом національної гідності, волелюбності та державних устремлінь. Гетьманські печатки – невід'ємні атрибути влади гетьманів. Печатка запорозького війська округла, спершу меншого, пізніше більшого розміру. Наприклад, печатки Богдана Хмельницького мали розмір від 32 до 37 мм. Посередині було зображення козака у кунтуші з рушницею. Окремі печатки мали деякі військові органи, наприклад, військова канцелярія і суд.
Крім клейнот, гетьмани мали й свої столиці – міста, які виконували столичні функції протягом існування Української держави Гетьманщини з 1654 до 1782 років. Адміністративними центрами Гетьманської України в ті часи були послідовно міста Чигирин, Батурин, Глухів. Сьогодні вони є основними віхами національної історії, в них створені національні історико-культурні заповідники. Національний банк України в різний час випустив монети, присвячені гетьманським столицям. Тема козацтва і, зокрема, гетьманів, широко представлена і у мистецтві, зокрема у кіно. Створено ряд кінофільмів, які оспівують один з найславетніших періодів історії України. І одним з провідних акторів, який втілив на екрані не один образ козака, гетьмана, був Богдан Сильвестрович Ступка, який заявив світу про український кінематограф. Він зіграв у 100 фільмах. У списку ролей Богдана Ступки багато історичних постатей. Гетьмани Іван Брюховецький у фільмі «Чорна рада» 2000 року, Іван Мазепа, фільм «Молитва за гетьмана Мазепу» 2002 року, Богдан Хмельницький в стрічці «Вогнем і мечем» 1999 року. Національний банк України випустив монету, присвячену Богдану Ступці у 2016 році. Багатовікова історія України породила козацтво, спільність мужніх, волелюбних людей, патріотів. Саме з ними пов'язане становлення українського народу як нації, формування державності, складання національно-культурних інститутів України, демократичних засад її розвитку – усе те, що певною мірою перекликається з нашим сьогоденням. Росія здавна намагається фальсифікувати історію, нав'язувати нам свої цінності, тримати в покорі українців. Проте нині, коли доступ до інформації відкритий, росіянам усе важче переконувати світ у правдивості таких міфів. Хочеться вірити, що дух козацтва живий і донині, і перемога буде за нами. Дякуємо за увагу! І все буде Україна!